Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні в вашій увазі ось такий комплект. Це у нас комплект для е, перекачування, е, залить, е, заливання палива. Це у нас комплект іде, е, складається з чого? Перше, це у нас іде ось такий насос. Е, Це у нас насос на дванадцять вольт, на ось таких крокодильчиках і також з вимикачем є присутній. До нього в комплекті йде ось такий фільтр. Це у нас фільтр грубої очистки, який накручується у нас ось сюди. Накручується сюди. Е, далі йде ось така шланга. Це вона у нас іде пружинна. І також ось такий шланг пружинний. Е, До нього в комплекті йдуть ось такі хомутики для того, щоб обжати е, у нас ось тут на насосі і ось тут на пістолеті на такому. Пістолет такий є в наявності, також він йде в комплекті з е, трубкою. Можна придбати або окремо це, ось так, або окремо насос, якщо вам треба. Якщо у вас, наприклад, є свій насос, можете придбати ось такий комплект. Який коштує цей комплект триста гривень, цей насос коштує триста п'ятдесят гривень. Ось такий пістолет. Якщо вам потрібно з якихось ємностей чи звідкись перекачати паливо, підключили до акумулятора або там до машини, або ще кудись, куди забажаєте. Ось такий комплект є в наявності. По цінам я вас назвав. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.